Не всі стосунки стають щасливими. Не вся любов у світі має тривати. І це нормально, адже любов не буває просто раз. Після серйозного розриву може здатися, що ваше життя закінчується, але це зовсім не так. Ви можете рухатися далі і зрештою стати щасливішими. Але зараз ви, мабуть, навіть не можете викинути з голови розставання. Поки ви думаєте про те, як подолати свою колишню дівчину, ви можете постійно відтворювати розставання у своєму розумі або намагатися зрозуміти, що ви зробили не так, щоб ви могли це виправити. Багато чоловіків навіть стикаються з проблемою пережити своїх колишніх дівчат, які їм зраджували або кинули. Вони відчувають себе обдуреними і зрадженими, але в той же час не знають, як так легко розлюбити. Чоловікам потрібно більше часу, щоб пережити своїх колишніх, і вони ніколи не переживають це повністю. Чоловіки більш схильні до шоку. Чим більший шок від втрати, тим більше часу потрібно для відновлення. Тримайтеся подалі і не спілкуйтеся, щоб пережити свою колишню дівчину. Чи можемо ми бути друзями? Це повне ні-ні, якщо ви запитаєте нас. Особливо в перші дні краще уникати дружби зі своєю колишньою дівчиною. Після розриву відносин жінки часто мають звичку френдзонувати своїх колишніх хлопців. Тримайтеся подалі від тригерів. Якщо ви хочете повністю забути свою колишню дівчину, то вам потрібно триматися подалі від тригерів, які нагадують вам про вашу колишню дівчину, яка вам зрадила або кинула. Щоразу, коли є щось, що нагадує вам про неї чи ваші стосунки, це є тригером і вам потрібно швидко розвернутися. Поговоріть про це з друзями та родиною, Кранті каже. Поговоріть зі своїми друзями та родиною про свої почуття. Ваші почуття порожнечі ревнощів потребують виходу саме в цей час. Оскільки ваші думки постійно затьмарені незрозумілими емоціями, ви можете просто дозволити цим відчуттям залишитися там і відчути себе гірше. Натомість дозвольте собі озвучувати їх, щоб набагато краще сприймати те, що ви відчуваєте. Сила проводити час з друзями і сім'я дійсно недооцінена. Як підказує консультант, може бути корисним і дуже корисним проводити час з тими, хто вас любить. Вони не тільки добре вас знають, але й допоможуть зрозуміти, наскільки ви гідні кохання. Проведіть час наодинці з собою. Після розриву відносин люди зазвичай вважають за краще залишитися наодинці, оскільки вони поринають у свої думки. Я не можу забути свою колишню дівчину. Це тому, що вони не хочуть, щоб хтось інший бачив, наскільки вразливими вони стали після розриву. Але, чесно кажучи, людині не потрібна причина, щоб зробити перерву, щоб провести час із собою. Розставання не дається легко ні для кого. Особливо, коли хтось, кого ви кохали, кинув вас заради іншого або зрадив вам. Подолати їх нелегко, але все починається з першого кроку, а потім придумаєш, що робити далі.